Сергія Андроса я знаю більше 10 років. Тобто ще до того часу, коли він став членом партії регіонів. Знаю його як ділову людину, людину слова. Ось і моя позиція була така, що відповідно до цієї посади кандидатури альтернативної не було, то він підходить якнайкраще. Щодо фракції, у нас було в понеділок розширене засідання фракції, на якому був присутній і депутат Верховної Ради Сергій Аверченко, і піднімалося питання голосувати проти кандидатури Андроса. Я свою думку висловив, не підтримав це рішення і залишив право голосу за собою. Ось під час голосування звернулися з якогось питання Юрій Тарасовець до мене. Тобто щось я відповів, але це не стосувалося аж ніяк, тому він, мабуть, і не помітив, що я підтримав дане. Хоча фракція знала, що я не погоджуюся з голосуванням проти цієї кандидатури. Партія «УДАР» – це демократична партія, і тому якщо робити власний вибір, висловлювати власну думку, то я думаю, що це я маю право, я не порушив ні статуту партії, ні будь-яких інших домовленостей. Це по-перше. Ось, а по-друге, скажіть, будь ласка, хто з депутатів голосував проти? Тобто або утрималися, таким чином відмовилися взагалі від будь-якої позиції, або взагалі не прийшли, або прийшли, але вже після розгляду цього питання.